Так, наша кімнатка. Ми приїхали, дванадцята година. Ми в Черкасах. Довга дорога.
Доброго ранку.
Дуже доброго, дуже четвертого ранку.
Доброго четвертого. І голова побільшала.
А на що ти перевертаєш? А, тобі.
А так зручніше. А, слухай, я ще не дістала цю штучку. Так тобі не треба той затискач?
М-м. Точно, в мене є все.
Отака штука точно не треба? Ку-ку.
Є.
Не зможу дістати.
Ми нарешті загрузилися. Це було важко. Дуже.
Доброго ранку.
Городище.
Куди хочемо, туди їдемо.
Є. Щось крутить, вона там крутить.
Це мій конструктор Лего.
Це челендж. Просто челендж.
Челендж.
На що собі не треба? Ну, це, мабуть, основний, основна пам'ятка наша. Така унікальна.
Так, ну, лободоту ми святить не будемо. Лена пропонує на службу залишитися, спеку пересидіть. Але коли бабки почали хреститися, як мене побачили, то це був знак, що треба їхати. Лена, треба їхати, бо бабки хрестяться при нашому вигляді.
Ідем, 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 тікаємо.
Це горобці виклювали. І це. Це черкаські горобці городищенські поклювали асфальт. Дорога життя. В принципі, вона є у кожній області, в кожному районі. Але тут, як ми розуміємо, це все покльоване горобцями. Он наші петляють, як можуть. А я думала, у нас погані дороги. А ні, поїздиш отак по Україні і видно, що не тільки в Чернігівській області покоцане. До речі, в Чернігівській одні із найкращих доріг. Якщо чесно, із того, що я бачу, із того, що я їжджу. Все трещить. Ось сюди, наприклад, ямочка. Уіу. Так що любіть Чернігівщину, бо у нас іще нічого собі дороги. Їдемо куди? Батьківщина батьків Шевченка. Та, така тавтологія.
Значить так, я вам скажу, ну, як це один музейний комплекс, і Моринці є. Національний музей Тараса Шевченка, батьківщина Тараса Шевченка.
Отак от.
Надіюсь, я не помилився.
Зараз почитаємо.
Так.
А де будинок культури?
А воно. Про під школою.
А, ага, ага. А, ми в центрі виїдемо, да?
Угу.
Тут не можна.
Значить так.
Ну, прикольно, то це виходить, що батьки Тараса Шевченка тут жили?
Ну да, він тут народився.
Він... А чого ж?
Ні, він народився в Кирилівці, а тут вчився.
Це ж не Кирило.
Ой.
А Морин, а Моринці?
Ой, да.
В Моринцях він вчився, тут дячка працював. Там уже пройшли його.
А, тобто там він не там, не народився?
М-м. От тут.
Оце тут.
А ну, зараз ми. До
Прикольно.
А вхід, вхід, вхід.
речі, музей відкритий. А ми тут і не були? Ми точніше, щось чи не заїхали, чи не заїхали. О, так і правильно! Батьківщина Тараса Шевченка. Я так і був.
Національний заповідник.
О, М Ф П і тут М Ф П.
Батьківщина Тараса Шевченка. Так.
Тут тебе всі сувеніри.
Купуй квиток, тут пишуть.
Так, садиба музей у селі Шевченкове. Це у нас малесенький терасик. Манюпусінький. Йдемо гулятися. Спочатку йдемо сюди. Але я думаю, що треба десь поставити велосипед. Давай ставити велосипеди десь.
Давай, в тінь постав.
Давай.
Ні-ні-ні-ні. Прикольно. Такі віконця, боже, як вони в такій темноті сидять.
А зато воно зберігало тепло дуже
А що в темноті?
А, ну да.
Вони зранку пішли в поля, вечором прийшли, ось повечеряли. І хорош. Да, віконечка манюпусінькі.
Гарненько. Як, як це можна було так о, класти?
Позаглядаємо.
Ну це вже, це вже, мабуть, сучасно, да?
Це сучасно. Я думаю, тут навіть фундамент.
Та класно, яка у нас тут стріха.
А ти був у...
Да, сіно.
Да. Сіни, бо сіно лежало.
В Моринцях є така сама, там, мабуть, покрасивша буде. Всередині не було.
Така цікава піч.
Ну, теж вона відновлена.
Димар.
О, а кстати, чи є туди вхід, там, де ти танцював? Впевнений, що тоді так вміли на той час, а може і вміли.
А це потім підстригли?
Та це по-багатому.
Ну, це ж я не знаю. Я не...
Ні, його, його підбивають, спеціальна така штучка, його підбивають, да,
Да?
О.
підганяють під один, під
Або підрізають.
Під одну довжину, да?
один рівень. Ну, воно не підрізане.
Але прикольно, так рівнесенько.
Це уяви, скільки його треба підрізати.
Це дуже гарно. Цікавого, а що цікавого у нас? У нас, у нас тільки Дробівці церква, не, не, не путьова, хотіла сказати, не типова.
У нас багато чого цікавого. Да, тільки. Та ну ладно, не типова церква, так вона класна.
Ні, ну в Прилуках, да, у вас там дуже гарно.
А ми зараз йдемо. Куди ми йдемо?
Ми йдемо дивитися з гори на краєвиди.
На могилу. Мог... Могилу. Ні, ми йдемо на могилу матері Шевченка.
<laughs> Матері Шевченка.
Подивитися на могилу, на, на жінку ми на цю монументальну не можемо глянути.
То хоч на могилу, але ми подивимося ще й на краєвиди. Да. Ой, сходи.
Побережно.
Обережно, обережно дзеркальна шафа. А тут, мабуть, була якась водойма, чи що?
Хто зна, але тут, тут дуже класно.
Чого така привалена? А, ось ця могила.
Угу. Так, добрий день вам.
Що пише?
Щось написано, зараз будемо читати. Написано,
Ну, бо тут
то похо, похорона, похорона, тут похоро, похована, ага.
Шевченко. Похована. Тут похована Катерина
То Якимівна Шевченко, мати Шевченка.
Якимівна Шевченко. А, вона ж...
Таке мати, да.
Да.
вісімдесят третій, двадцять третій.
ні, все-таки журавель не тут.
Це скільки років вона прожила?
Якщо за склом, то це точно.
Дощ і не, не сніг всякий не зруйнував.
Ну тут видно, що вона і покосилась уже.
Ого, прикольно.
Вона прям вросла вже трохи в ґрунт.
Вон вона.
Я думаю, вона потихеньку
Да, трохи всілася.
А вона на цьому місці і була, да?
просідає. Да, це точно вже.
Так, а ну. Підемо, подивимося, позаглядаємо. Що там показує? Щось видно?
Скільки вони як цей волосся, на голові зачіска така.
Не дуже видно через скло.
Дивіться, які маленькі люди були.
Вона сіла вниз.
Ну, просіла.
Ні, я думаю, вона просіла. Все ж таки.
Ну, вікна занадто низько.
Або земля трошки вище стала.
Тут і стріха вже така аутентична, а не підрізана.
Угу. Ой, а стріха, да.
Начебто нужно.
Пішла
Клас.
І вона якось трошки по-іншому.
Не видно, дуже жаль, але ми туди не потрапимо, бо туди не всіх пускають.
Ну я тільки тут був ще з вісімнадцятого року, то він був.
Ага, він стара.
Просто
Він такий нетиповий.
Вітрячок. Між Шевченком і Будищами.
він якось там називається якийсь тип.
Класний. Я таких не бачила. Ти бачила?
Ні-а.
Так, а що тут у нас?
Маєток Енгельгарда, в якого служив Шевченко.
О, маєток Енгельгарда. Подивимося, як раніше пани жили.
Було фінансування, а це вони встигли.
О.
Ну, така.
О.
Ну це вісімсотих років. Якась чи звичайна, чи незвичайна, ну, була.
Школа була?
Бо там є спортмайданчик.
Де? Отам.
Отам, отам. А так пахне, такий аромат приємний.
Угу. Слухай, ну така класна алея із, з ялин.
Каштан, ялин.
Далі там каштан. Ми тут ми сюди як осінню проїжджаємо.
А що туди?
навіть. Бої...
Нам туди.
Да, боїмося проколотися.
Боїмося.
А що там?
Там каштани, алея.
Каштани тут.
Оце де ми проїжджали.
Там колючок багато.
Капець.
Маєток Енгельгарда, як завжди. Ой, що це камера якась? Е, маєток, як завжди, запущений. Раніше колись була школа, тепер її немає. Е, щось каже наш велодруг, що трохи недофінансували. Ну, що ж, буває.
Його йому таку кришу посадили, щоб що, щоб не...
Лен, розкажи, що це в нас тут таке?
Це в нас дуб Шевченка. Десь, може, він навіть тут і ховався в дупло яке.
Десь, але дупла ми не бачимо. А, мабуть, воно було десь отам. Десь отам він сидів, писав свої перші малюночки, картинки.
І, і малював, ховався.
Він такий величезний. Ось сюди Лена, манюсінька.
Ой!
Я не знаю, <laughs> скільки людей потрібно, щоб його обійняти.
Зараз завалиться, уявляєш? Зараз завалиться.
Так, класно.
Ну, теж не підписник, думаю, що
Або воно закрите.
Ми вже придумали, де він ховався.
Мабуть, ні.
І укріплення.
Або його зараз
Ви автономно, дівчата, йдете? У мене були времена, що я по,
Чи не...
Може, з великого треба, з великого не буде кричити, може, може воно нормально спрятане, не, не бачить.
цей, по двісті накатував. Але то времена, коли був холостяком, дітей не було, не жінки. А потім зараз вже все, блядь, времена, времена кончилися, да, ті, вискакуєш, коли можеш.
Тепер тільки по вихідних такі П В Д. Угу.
Може, може інтернету немає.
Тепер можемо. Да, можемо тринадцять. Ну, в принципі, правильно.
Так, ще один дуб. Цей масивніший, цей красивіший. Височенний. Добрий. Ну він крутий.
Його там діаметр метр, один-два метри.
Я не знаю, скільки він. Тут кругом сцена, якщо приїжджають, да. Перелазик. Треба перелізти, бо хто був п'яний, так той не перелазив. І через те назвали перелаз. Ми у Моринцях. Така гарна хатиночка. Такий розпис тут гарний. Віконечка. Можна зазирнути. Ага, там щось стоїть. Хатинка. Так. Це дуже гарно. Ну, горобці трохи під'їли. Ці черкаські горобці. Так, що у нас тут? Пам'ятка народної архітектури і побуту дев'ятнадцятого століття. Чумацька хата. Це у нас така була діжа для побутових робіт. Ну тут щось непонятно, що лежить. Довбанка видовбана із суцільного стовбуру дерева. Класно, вона велика. Так, що у нас тут? Слухай, ну криша така класна. Класна. Ой, а там щось живе. Якісь мошкарня. Ось тут у нас грабельки. Оп. Так. Кладемо на місце. <gasps> Ручка така, як на Чернігівщині. Хто пам'ятає такі ручки? Клас.
А тут уже поспіли черешні, їх так багато, так багато. Так, це в нас Шевченківська хата. Ще одна реконструйована. І така, як уже там ми бачили, хату дяка. Чи дяка, чи дяка. Боже, як все гарно зроблено. З такою чіткістю. І так доглянуто. Завтра зелена неділя, тому працівники музею прикрасили вхід зеленню від нечистих сил, щоб нечиста сила не заходила. Тому я й не буду туди навіть намагатися прийти. Так. Боже, яка милота. Дуже гарно, дуже. Такі віконечка теж. Так. Так, ну підписів і табличок тут немає. Всім зрозуміло, що це у нас вулики. Раніше вони мали такий вигляд. Тут вулички. І тут вулички такі вони цікаві. Так, тут у нас дуже файний будинок. Може, це будинок бджоляра. Камінь, на якому сидів Шевченко, але це не точно. Нам би розказав екскурсовод, але вони зайняті прикрашанням а, всіх цих красот до зеленої неділі. Отакі. О, такий він вигляд мав. Вулики, вулики, ви мої. Та-та-та-та-та-та-та.
О, а там красота.
Знімаємо трошки.
Класно. А що це за травичка тут?
Це Барвінок.
Мар'їнка.
Так, це хата Якима Бойка, Тараса Бойків помер.
Ага.
Він жив у Моринцях, і в Моринцях народилась Тарасова мама Катерина.
А Тарас?
Теж у Моринцях, тільки не тут.
Не тут. Ага. Зрозуміло. А потім вже вони, це я так розумію, що там теж хатина в Шевченковому. Це вони переїхали. Ну, якби це, це подружжя жило, да, батьків там?
Так, так. І, і перші юнацькі роки він провів там.
Цікаво, а для чого такий подвійний горщик?
А це горнята двійнята. А для поля, коли йшов працювати в поле, я ж сказала, панщина від світання до смеркання, або з собою брала, або діти приносили батькам. Але ж ну що, принесуть хліба, це ж поле, це ж тяжка праця, мусить бути і перше, і друге.
А, це просто для поєднання.
Ну, звичайно, в один глечик, горщик якогось чогось гарячого, чи якогось юшки, чи, чи борщу, в другий каші, а зверху прикрили ось тою дерев'яною штучкою, а там ще в ганчірочку кусочок сала. Та й взяли, накришили собі на тому, чи порізали, чи якось.
Так, Вовчик, коли ми ще в такій компанії
Да, та тепер ви до нас приїжджайте.
Приїжджайте тепер ви до нас.
Да.
Тоже було б непогано.
Ну, Прилуки вже є пан.
Да, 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 приїжджай. І, ну.
Ну ви ж пам'ятаєте, я вам скидував туристичний маршрут по Городищу. Там
Да.
Да.
Да, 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 да.
актуально ще.
Там вже
Беремо М Т Б і їдемо, тільки я свій поремонтую.
У мене немає, я буду на цьому.
Да?
Тоже варіант.
Тур де Городище.
Добре. Дурде городище.
Там буде унікальна якась облегчена версія, самі кращі дороги.
Але ми гадючку побачимо?
Конечно.
О.
Так.
Так, він це говорить зараз на камеру.
Да, да.
<laughs>
Це краще осінню приїжджати в гадючку. Там жовте листя, все буде.
Там, там гарно буде.
У нас же ж листяні ліси, там все ж нормально.
Ми їдемо тепер ще.
Ой, давайте робити селфі. Давайте будемо ще якийсь селфі робити. У мене, мабуть, на, на моєму телефоні і немає нічого такого.
Там можна вірити.
А ну? Там ще гребінка, там ще всякі. Що там у нас ще цікаво?
Я, от коли ви будете всі казати, що я не можу, у мене не виходить, я вам просто це покажу.
Пирят.
<laughs> Так.
Ні, ну та ну, ти такий класний сьогодні день, то захочемо повторити.
Все. Їдем. Їдем.
Їдемо, їдемо.
Все, пока.
Все, дякую вам.
Все, пока.
Пока.
О, так, і, і, і дякую, що, що нас захищаєш.
Все,
Да.
Все,
дякую. Дуже
Все.
дякую, дякую, хлопці.
приємно.
Да, навзаєм.
І ще двадцять кілометрів і, мабуть, можна замовляти сорокауст, ставити свічку за упокой. Це реально важко. Черкащина, вона якась така вся грубиста, погрубиста. Гарна дуже. У нас сьогодні райд називається Зирінг-райд. Ми все обдивляємося, зупиняємося багато. Багато що дивимося. Ну так класно, але так важко. Хух.
Це прекрасна горка, це прекрасно.
Прекрасне апи тут.
Просто ідеально. Давайте ще.
Щас буде ще. На сто кілометрів. Але це наче усі двісті, а може й триста, а може й чотириста. Важко. Да.
Ага, граб.
Е, Лена сподівається, що в цьому селищі Буки, не видно, не видно, фокусуйся. В селищі Буки е, є якийсь маркет, плейс.
Там вон карта.
Ми доїхали, але в нас ще пару кілометрів є. Диви, знову камера.
Здрасте.
Ми це зробили майже ще два кілометри. І поїсти, і треба знайти, де спати.
Да.
Бо це вже зараз починається челендж.
Бо комарі. А, ми, ми з челенджу просто не вилазимо.
Виклик.
Вітер.
Вітер є завжди.
Дивись, яка в мене класна їжа.
Та це взагалі нам приготували, воно так пахне.
Яєчком. Так люблю яйця смажу.
На сьогодні був челендж знайди е, житло за е, півгодини до смеркання, до заходу сонця. І ми його знайшли. Дуже вдячні тій продавчині з магазину, яка дивом була відчинена. Будемо їсти і спати.
Вона ще просила шоколад.
Добрий ранок. Зараз скільки в нас? Пів п'ятої, так?
Дивись, які в мене ці.
Рукавчики класні.
Нога, ногава.
А, це нова.
Вони такі тепленькі. Я не знаю, як закріпити.
Так. Та вдягай ці рукава. Ми такі.
Так рука втягнені, але ж.
Ми збираємося вже. Трошки проспали. Сьогодні наші вілечки ночували на вулиці взагалі. І це класно. А ще тут гарні квіточки.
Ми е, на річці Гірський Тікич.
Так, це він протікає, вона протікає у Буцькому каньйоні.
У Буцькому каньйоні.
І ми в Буць-, Буцькому каньйоні. Дуже швидко мусимо сьогодні, <laughs> але... Тут був старий водяний млин. Далі з нього намагались там зробити якесь кахве. Далі ще щось. Але діло не пішло. І через те він стоїть тепер запущений. І нічого там не відбувається. Масштаби каньйону вражають. Але наразі надалі ми не підемо, на жаль. Уже час піджимає, треба їхати, поки сонечко не пригріло так, що ми будемо пектися знову. Як рибка на сковорідці. Отож. Мені вже жарко.
Уже шоста, і ми дуже просідаємо по часу. Сильно просідаємо, далі. Ну, ми маємо сьогодні сто тридцять зробити, бо нам треба встигнути на поїзд. На яку? На четверту десять.
ноль сім.
На четверту нуль сім, а три хвилини не ділось. У нас є аж цілих п'ятнадцять кілометрів. Щось вітер не дуже на нашій стороні. Як обіцялося, не побачимо. Виїжджаємо з Багви, далі буде видно. Але їдеться важенько. Може, після вчора, а може, думаємо про завтра, чи про, про сьогодні. Ми на гірськолижному курорті Водяники. Вон там їде Лена. Не страшно?
Знала, що я приїду?
Звісно.
А?
Звісно. Там вон яка панорама відкривається красивенно. Мені нічого це не видно, що я знімаю, але дуже гарно, прям взагалі. Можна приїхати покататися, відчути себе трошки в Карпатах. Я себе відчуваю це якимсь злочинцем, бо тут було зачинено. Ні. Знову гори, знову гори, їдемо на вітряки. Тут у нас церква, козацькі хрести. Отам і вітряки. Ми до них так довго йшли, їхали, повзли. Це ж красиво. Вітрячки. І гойдалка є, та ти що? Зараз ми їх оглянемо. Дуже гарно, дуже гарна панорама. Далі. А підйоми взагалі те, що ми любимо.
Ми, мабуть, підемо, бо це хай дохають.
Да. У нас дуже давні вітряки. У нас такі жорна, тільки з них чогось зробили смітник. А, ну це не жорно, добре. Ось це жорно величезне, таке. Автентичне. Клас. Вітрячки. А? А де ми? А правильно. Ми у Шполян, на Шполянщині. Це у нас географічний центр України.
Здрасте.
Добрий день. Оця жіночка зробила мені сюрприз, привела аж сюди. І ми знаходимось ось тут. Клас.
Na na na, oh yeah. Uh, eh, eh, eh. Don't you know we were meant for this magic? But living in the moment, feeling ecstatic. And if the night gets cold, let's turn up the heat, yeah. With every beat we feel the night could be surreal. Could be surreal. When the beat drops down low, let it pull you in real close. Are you down for it? Tell me, are you down for it?
Ми встигли.
And when the lights get low, let the shadows steal the show.
Встигли.
Are you down for it? Tell me, are you down for it? Boy, I'm ready for the thrill, yeah.
п'ятнадцять десять.
No holding back, it's real, babe. And if we lose our way, shine through the shadows.